Вітаємо, друзі! Ми продовжуємо відеоогляд нової облікової системи «Nova Era». У попередньому відео ми розглянули розділ закупівлі, а саме документи замовлення постачальнику, документи придбання товарів послуг, імпорт товарів послуг та вантажно-митна декларація. Тепер перейдемо до розділу продажі. В системі реалізовано ведення як гуртових продажів, так і роздрібних продажів, а також функція встановлення цін. По суті, це наповнення прайс-листу, де для всіх товарів, для різних типів цін встановлюється ціна, яка буде діяти, починаючи з вказаної дати. Давайте створимо замовлення клієнту. Так само, як і у випадку з закупівлями, замовлення клієнту можна використовувати, можна не використовувати, це на розсуд користувачів. Ми його створюємо, бо вважаємо, що використання замовлень – це дуже корисно і зручно. Обираємо покупця, обираємо його договір, вмикаємо використання ПДВ і заповнюємо документ. Для тих товарів, для яких ціна вже встановлена в прайс-лісті, вона буде підставлятися автоматично по саме цьому виду ціни. Таким чином ми заповнили документ. Також саме ми можемо додати ще послуги. Наш документ готовий. Проводимо його. Замовлення проведено, знов-таки воно не формує ніяких проводок, але на підставі замовлення ми можемо вести продаж товарів, послуг, можемо вести оплату. Давайте спочатку ведемо оплату готівкою. Вибираємо касу, з якої будемо оплачувати. Знов-таки каси у нас заведені. На початку введення даних в систему створені каси, з якими підприємство буде працювати. Заповнюємо статтю руху грошових коштів. Можемо написати додаткове призначення платежу, і документ проводиться. Результат проведення документу – це сформовані проводки та записані рухи в журнали, саме так, як було налаштовано в операції для цього виду документу. Повернемось в замовлення і на підставі замовлення ведемо продаж товарів послуг.
Указуємо, з якого складу ми будемо продавати. І оскільки ми будемо списувати наші товари, вони будуть у нас відвантажуватися, нам важливо подивитися, скільки їх було на залишку на обраному складі. Нам система показує, що залишок 4 одиниці. Більше нам нічого не треба додавати, послуга так само заповнилася. Можемо документ провести. Документ проведений, проводки сформовані, додатково записані рухи в прості журнали. Для чого прості журнали, це ми ще розглянемо додатково. Тобто, знов-таки, ми подивилися дуже таку просту схему використання гуртових продажів, введення документів, заказ клієнта, продаж та оплата. Тепер подивимось, де ми можемо побачити всі документи продажу. Ось вони. Тут зібрані не тільки документи продажу товарів послуг, але й повернення від покупця, а також варіант продажу за валюту, тобто експорт товарів продажу. А документ повернення від покупця дуже зручно вводити на підставі документу продажу, яким ця продаж виконувалась. Наприклад, у нас був такий документ, який ми продали 3 одиниці, але потім на підставі його ввели документ повернення. Ось він. Він заповнився повністю, скопіювався з документу продажу. Тільки ми тут вказуємо саме ту кількість, яку повертає покупець. Документ проводиться і прив'язується до відповідної продажі. Документ експорт товарів послуг створюється так само, як документ продаж товарів, але обирається потрібна операція. І знов-таки в цьому варіанті операції важливо вказати правильну валюту, курс буде підставлений на дату документу. Далі заповнюється документ, як і має бути, розраховується еквівалент по курсу даної валюти, і документ формує проводки. А що стосовно друкованих форм, запитаєте ви? Для цього у нас є цікаве рішення. Для налаштування друкованих форм треба мати файли, які будуть містити формати друкованих форм, і їх прикріпити до відповідних документів.
Формати друкованих форм розробляються в файлах формату Excel. Ось так вони можуть виглядати. Як буде виглядати друкована форма, вирішуєте ви, але головне правильно налаштувати макроси, які будуть звертатися до даних системи. Далі ці формати зберігаються і натисканням кнопки «Імпорт з Excel» завантажуються і прикріпляються до відповідної форми документу. Ось так. Для кожного виду документу може бути завантажено декілька форматів друкованих форм. Якщо така є потреба, наприклад, різні користувачі або в різних випадках треба використовувати різні вигляди друкованих форм. Далі ці друковані форми, після того, як вони були налаштовані, прикріплені до відповідних форм документів, можна відкрити документ, натиснути кнопку «Друк», і ми побачимо сформовану друковану форму відповідно до нашого шаблону. Ось так. І наприкінці цього відео ми поговоримо про звіти, як вони реалізовані в даній системі. В системі реалізовані звіти двох виглядів. Перший вигляд звітів – це наперед визначені звіти, такі як загальна оборотна сальдова відомість. Ось так вона виглядає. Ми її можемо побудувати за якийсь певний період, можемо побудувати по обраному плану рахунків та для обраного підприємства або для всіх підприємств. У звіті цифри, тобто суми по рахунках, підсвічуються синім. Це нам показує, що ми можемо цю цифру розшифрувати за допомогою двох додаткових звітів. Реєстр проводок відкривається в такому вигляді і дає можливість відкрити документ, який сформував цю проводку, або схема рахунку, тобто аналіз обраного рахунку, з якими рахунками він мав обороти за певний період. Другий вигляд звіту, який наперед визначений для використання бухгалтерами, це шахова відомість. Знов-таки цей звіт формується саме по бухгалтерських проводках, має таку шахматку, і на сумі, знов-таки, ми можемо побачити додатковий звіт, який розшифровує цю суму за допомогою реєстру проводок та документів, які можна відкрити і подивитись, що там відбувалося.
Другий вигляд реалізованих звітів – це звіти, які можна налаштовувати. Звіти можна налаштовувати або по бухгалтерських проводках, тобто це будуть оборотно-сальдові відомості якогось певного бухгалтерського рахунку, або по простих журналах, наприклад, журналу запасів, взаєморахунки з контрагентами, рухи грошей і інші журнали. Подивимося, як це виконується. Якщо ми налаштовуємо звіт по бухгалтерському журналу по проводках, ми обираємо, який саме план рахунків ми використовуємо і який саме рахунок ми використовуємо в цьому звіті. Далі ми додаємо фільтри, які можна буде вказувати в цьому звітові. Ми налаштовуємо групування, які можна буде побачити в звіті, а також їх послідовність. І на вкладці «Дані» вказуємо, які саме дані будуть виводитися. Або тільки кількість, або тільки сума, або і кількість, і сума. І також показуємо, як ми хочемо бачити сальдо згорнуто, розгорнуто. Ось таким чином ми налаштували звіт, наприклад, для 281 рахунку. І зараз ми його побудуємо. Наприклад, оберемо певний період. Можемо додатково обрати якісь фільтри, вказати. Далі ми на групуванні можемо включити чи відключити якісь групування. В дані також ми можемо відкоригувати і формуємо звіт. Оскільки в нашому групуванні присутній документ, а в звіті вивелись документи, які сформували цей звіт, і ми можемо в кожен документ провалитися, подивитися, що саме тут відбувалося. Тобто наш звіт показує не тільки групування аналітики, а ще й з якими рахунками даний обраний рахунок мав обороти в нашому обраному періоді. Це звіт, який налаштовується по рахунках обліку бухгалтерського, чи іншого плану рахунку. Звіти, які налаштовуються по простих журналах, подивимось, як вони налаштовуються. Обирається певний журнал, присвоїли якусь назву. Так само додали фільтри, які ми хочемо бачити у звіті, додали групування, також їх послідовність, визначили, які дані будемо виводити в звіті, і зберегли це налаштування. Тепер відкриваємо звіт, подивимось, що ми тут можемо зробити. Знов-таки обрати певний період, відфільтрувати дані по наших фільтрах. Групування ми можемо якісь групування відключити, інші включити, ну і сформуємо документ, звіт.
Ось так виглядає наш звіт з таким групуванням. Оскільки в групуванні присутній документ, то ми його можемо відкрити, подивитися, що саме тут відбувалося. Закриваємо. Як бачимо, такий звіт виглядає набагато простіше. Він не містить бухгалтерських рахунків чи проводок. І такими звітами зручно користуватися таким користувачам, як менеджери, комірники, ну і таке інше. На цьому ми закінчуємо дане відео. Дякуємо за увагу. Далі буде!